Дорогі друзі, сьогодні розпакування смаколиків для рослин та трохи засобів захисту. Деякі препарати я замовила вперше, але більше вже вдало використовувала, тому повторюю. Артемікс – мідьвмісний препарат. Багато хто з вас знайомий з його старшим братом Медяном Екстра, але в цьому препараті, окрім хлорокису міді, що є діючою речовиною медяну, є ще інша форма міді, а саме гідроксид. Тому маємо швидку стартову дію однієї форми міді і водночас пролонговану від іншої. Виробник обіцяє дію понад 10 днів на збудників хвороб. Додатковим бонусом є наявність адюванта в препараті. Наступний препарат Косайд 2000. Так, також мідьвмісний, як видно за кольором, але зараз саме зоряний час для цих препаратів. Тут у нас також унікальна комбінація двох джерел міді, гідроксид міді і технологія біоектів, сполуки гідроксиду міді із зруйнованими зв'язками, які знаходяться в складній полімерній формі. Тож виробник завдяки цим технологіям обіцяє нам гарне покриття при мінімальних витратах і пролонговану дію завдяки поступовому вивільненню біоактивної міді протягом тривалого періоду. Також препарат працює як мікродобрива. Ну, а далі вже смаколики. Антистресант Fitomare. Дуже раджу мати його в садовій аптечці, адже окрім антистресових властивостей, препарат має кріопротекторні. Допомагає пережити приморозки на рівні мінус 2, мінус 3 градуси. Я здебільшого застосовую його навесні, але зараз також даю періодично широколистим гортензіям, адже нічні температури часом опускаються нижче нуля. Далі Келік калій кремній. Дуже раджу мати цей препарат тим, в кого в колекції є рослини, в тому числі широколисті гортензії з не дуже прямостоячими пагонами, як приклад Екліпс або принцеса Діана. Саме цей препарат робить пагони більш дебелими і прямостоячими, тому дуже й дуже раджу. Добрива Microcat Mix. Я його більше відношу до біостимуляторів та антистресантів, адже основними складовими його є амінокислоти та органічні кислоти, але менше з тим в добриві є велика кількість мікроелементів – магній, бор, марганець, цинк та залізо. Залізо, до речі, в доволі великій кількості, тому препарат ідеально підійде для лікування залізних хлорозів. І підживить, і простимулює всі фізіологічні процеси одночасно. Ну і регулятор кислотності HospHeratu. Регулятори кислотності я обов'язково використовую для приготування бакових сумішей, але щоб відео не було занадто довгим, розкажу, навіщо вони потрібні, які бувають і як їх використовувати в одному з наступних відео. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!